Шалом, дорогоцінні. Е, Іде жорстока війна, і вона торкається кожного, кожного серця, і це біль. І я багато написала віршів про війну, насправді, з початку війни, тому що воно не укладається, не налазить ні на яку голову. Як так, з чого, чому, і як взагалі це могло так статися. І один з цих віршів. Бомблять без краю і кінця, жорстоко чавлять зранену країну, стікає кров'ю ненька рідна моя, несамовита біль картає серце без зупину. В сирих підвалах українці сплять, здригається від вибухів земля, міста і села у вогні горять, вкриває тілом мати немовля. Чорні руїни, там, де все цвіло, смерті печать прагнуть покласти на життя. Стерню вінок готують на чоло і знову хрест збивають до розп'яття. Сліпі не тямлять, що творять, в пітьму занурили свідомість, а очі злом у них горять, шаром брехні покрили совість. Та неможливо світло вбити, вогонь, що в дусі не згорає, бо хрест уже кров'ю политий, любов'ю, яка світ тримає.
Амінь.
Любов вже подолала зло, любов із смерті вже воскресла, вже зник вінок, що покривав чоло, і біди всі любов вже знесла. А зло в агонії вже б'ється, свого кінця сьогодні добігає. Ще моя Україна усміхнеться і світлом Божим в радості засяє. І всі міста ми разом відбудуємо і відсвяткуємо свято перемоги. І всі народи в світі ще почують, як Україна гучно славить Бога.
Алілуя! Амінь!